У Славутицькому загальноміському бібліотечно-інформаційному центрі дев'ятнадцятого жовтня відбувся літературно-мистецький захід «Дивовижний світ Японії. Традиції і сучасність», в якому взяли участь представники з усіх шкіл міста та ліцею. Команда третьої школи підготувала захоплюючу презентацію під назвою «Ландшафт Японії і світосприйняття японців», де йшлося про надзвичайний національний колорит, глибоко філософське світосприйняття і самовираження.
Тривалий час країна була ізольована від світу, тому японці змогли зберегти неповторний колорит своєї культури і стали справжніми майстрами створення штучних ландшафтів, зокрема декоративних садів.
Представники четвертої школи надзвичайно здивували присутніх своєю презентацією, адже вона була представлена японською мовою і мала український переклад. Тема, яку представила творча група четвертої школи – родинні стосунки, образ японської жінки і чоловіка.
今から古代からすべての日本語は子たち、あなたの子だめになしまですか？子だめ主要な社会単位。
З прадавніх часів і нині кожен японець на питання, що таке сім'я, відповість: сім'я – це головна одиниця суспільства.
アジアに特に牛の伝統の家族の生きてる世代から世代まで。
На Сході, як і деінде, живі національні традиції, що передавалися з покоління в покоління.
В цілому на заході велика увага приділялася темі виховання дітей у Японії, адже вона є незвичайною для нас і водночас найуспішнішою у світі.
Засновник провідної та найстарішої японської корпорації Sony Масару Ібукі написав книгу «Після трьох уже пізно», яка зробила революцію в уявленнях батьків про ранній розвиток дітей.
Головною ідеєю книжки є впевненість, що виховання особистості здійснюється протягом перших трьох років життя, а подальша школа і дитячий садок вже істотно не впливають на розвиток дитини, а тільки можуть коригувати недоліки родинного виховання.
Щоб наші діти, підростаючи, вільно говорили декількома мовами, вміли плавати, їздити верхи, малювати, грати на скрипці і все це на високому професійному рівні. Потрібно, щоб їх любили, поважали, надавали їм все те, чого б ми хотіли навчити їх, вважав Масару Ібукі.
Цікаву презентацію щодо виховання дітей у японських школах підготувала творча група з другої школи.
Ви намагаєтесь розкрити для себе загадки японського виховання?
Ви впевнені, що саме особливості японського виховання допомогли цій країні зайняти одне, одне з достойних місць серед найсильніших країн світу?
Тоді саме для вас ми розкриваємо деякі секрети ікудзі – успішного виховання дітей в Японії.
До п'яти років у Японії ставляться до дітей як до маленьких імператорів. З шести до п'ятнадцяти років поводяться з ними як з рабами, а після п'ятнадцяти – як з рівними. Видовищною і пізнавальною була презентація на тему родинні традиції, чайна церемонія і ікебана.
Вас вітає перша школа.
Сьогодні ви вдягнуті в кімоно під назвою юката.
Юката – це літній одяг без підкладки, прикрашений поясом з бантом.
Бант називається обі.
Бантом зав'язують пояс молоді незаміжні дівчата.
Це повсякденне літнє вбрання.
Сьогодні ми одягнули кімоно юката для дуже важливої справи.
Щоб розповісти вам про чайну церемонію та мистецтво створення ікебани. Чайна церемонія.
Чайна церемонія. Однією з вершин мистецтва чаювання вважається японський ритуал.
Суть церемонії відображає чотири принципи, сформульовані її творцем вересня Рікю – ва, кей, сей, дзяку, а саме.
Гармонія, повага, чистота, спокій.
Присутні дізналися подробиці японського ритуалу чаювання та ознайомилися з тонкощами складання ікебани.
Ікебана – породження японського способу життя. Цей вид мистецтва створений нацією, яка століттями виховувала собі вміння звертатися до природи. Мистецтво ікебани народи гаряче люблять за те, що воно допомагає людині навіть у бідності відчувати себе духовно багатою.
Ліцеїсти торкнулися теми прекрасного, зокрема поезії та прози Японії.
Розуміння краси у японців пов'язане з чотирма поняттями: сабі, вабі, сибуй, юнген. Вабі означає приналежність, мудру стриманість, розкіш простоти. Вабі, сабі – це архаїчна недосконалість, відбиток часу. Сибуй – краса природності, поєднана з простотою. Юнген – уміння вслухатися в несказане, милуватися невидимим.
Поняття краси у японців пов'язане з поезією, без якої він не може уявити свого життя. Із давніх давен у них існувала традиція вішати при вході у своєму помешканні невеличкі дзвіночки, до яких кріпили, кріп, кріпилися папірці з написаними на них віршовими рядками.
Вітер погойдував дзвіночки, а вони відповідали йому тоненьким дзвоном і шелестом папірців, які господарі берегли як зіницю ока.
Тут була презентована цікава інформація про найвідоміших японських митців, прозаїків та поетів. Декламувалися японські вірші хоку.
Чом так постарів я цієї осені? Птиці, хмари, у дорозі я занімів, і все біжить, кружить мій сон по спаленій траві.
Цей літературно-мистецький захід проводився у рамках відзначення Року Японії в Україні і, безумовно, видався цікаво пізнавальним і яскраво захоплюючим.